Побудувати в Чернівцях тунель між Гравітоном та Південно-Кільцевою цілком реально. Ініціатор ідеї, депутат Віталій Гавриш, вважає, що такий об'єкт місто потягне. Яка ціна і довжина можливої підземної споруди, дізнавайтесь далі в сюжеті.
Хвилю дискусії підняла новина про можливий тунель в Чернівцях. Після оцінки такої ідеї міським головою на прес-конференції багато містян сприйняли цю інформацію як доконаний факт, але вже завтра будувати підземну споруду ніхто не збирається, каже Віталій Гавриш.
І ніхто не говорить, що це потрібно робити прямо вже і прямо сьогодні, але це є е, той проект, який потрібно все ж таки буде зробити, і рано чи пізно, оскільки він передбачений генеральним планом, який затверджений нашим містом.
Поки остаточних підрахунків і проекту немає. Рано говорити і про ціну тунелю, каже депутат.
Коли розраховували, то цей тунель мав коштувати там сто двадцять — сто тридцять мільйонів гривень. Тому ті цифри, які озвучувалися попередньо, нам, ну, невідомі, скажімо так.
Попередні цифри вже встиг озвучити Олексій Каспрук. На його думку, тунель разом з автострадою коштуватиме як два річних бюджети Чернівців.
Загалом так, експертно ми оцінили, що вартість цього проекту може сягати чотирьох мільярдів гривень.
Проект тунелю буде готовий вже в березні цього року. Тоді ж буде відома і його ціна, каже Віталій Гавриш.
чотири мільярди гривень – це цифра, мабуть, якась нереальна. Можливо, в цю цифру заклав міський голова ще якісь інфраструктурні проекти, можливо, весь мікрорайон упорядкувати, але тунель явно так дорого коштувати не може.
Депутат розповів, що тунель з'єднав би дві частини міста і по ньому можна було б пропустити громадський транспорт. А вже після техніко-економічного обґрунтування обранці вирішать, чи потягне бюджет такий об'єкт найближчими роками.
Довжина тунелю двісті метрів. Просто для порівняння можу вам сказати, що була петиція, якщо не помиляюся, на сайті президента України щодо побудови Бескидського тунелю. Його довжина складала понад два кілометри і вартість була два мільярди. То є різниця, в нас двісті з чимось метрів, а там два кілометри було.
Крім цього, на сесії міської ради депутати виділили додаткові гроші комунальним підприємствам для покращення їхньої роботи.
Пропоную в цій програмі цифри всі, які там є, поміняти на те, щоб дати чотирьом комунальним підприємствам: це Теплокомуненерго, Спецкомунтранс, Водоканал і Чернівецьке тролейбусне управління по два мільйона гривень.
Під час сесії депутати розглянули декілька земельних питань і зробили перерву до наступного тижня. Олександр Докієн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.